Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви дуже просили мене вчора подивитися, але вчора не встигла. Будемо дивитися сьогодні, в понеділок, Залужного. Дуже багато інформації, я її не буду зараз перечисляти. Ми подивимося. На даний момент, сьогодні, понеділок, зараз не скажу, яке число, двадцять перше травня, чи двадцять друге вже, двадцять друге, здається. І так, як почуває себе Залужний? Ну, карта, в принципі, ви знаєте, тут, якщо він був хворий, поранений, чи ще щось, те, як от е, кругом говориться, то тут іде до виздоровлення, тут йому, у нього почуття все добре, коло нього дуже близькі люди. Це можуть бути навіть, як вам сказати, і військові можуть бути, тому що два кубки – це люди, яким довіряють люди, бачите, як дивляться один на одного. Тобто це можуть бути і рідні, і можуть бути і військові, ті най-найближчі. Ця карта нам говорить про стратегію, про військову стратегію. Сімка мечів. Хто зараз зі мною хоче поспорити, будь ласка, залазьте в інтернет і читайте. Сімка мечів – це стратегічна карта. Вона не тільки крадіжка і тому подібне. Ні, це на даному розкладу в цьому випадку це є стратегічна. Тобто він зараз а, стратегічно щось міркує спокійно. І я, наскільки розумію, коло нього якісь люди є, так, яким він довіряє. Тут навіть може бути і тільки одна людина, якій він довіряє, обговорює з кимось стратегію подальшу, тобто розвиток. Наразі у нього, будемо так говорити, на той момент, коли я роблю розклад, у нього все чудово. Ведеться стратегічна ем, розробка якась. Ось як я це бачу. І так, чи було на нього е, якесь покушення ось цими днями? Бо кажуть, що він пропав тиждень чи навіть більше. Ось. Чи було на нього щось, якесь покушення, поранення чи ще щось? До сьогоднішнього дня що з ним було? Я не бачу, що він мав якесь поранення, але в нього була, бачите, може бути. Але я схиляюся до того, що в нього було все якось, знаєте, чи Якась дорога була в нього. Це може бути з місця на місце кудись переїжджав. Ось. Поранення тут ні одна карта не випала. Те, що показує паузу і стагнацію, це, тобто е, тимчасова перерва навіть може бути. Ось, якось так. Це заради того, щоб добре до чогось підготуватися, щоб не помилитися, щоб а, ті втрати, а, те, що сталося там, ось це єдина погана карта, мої дорогенькі. Тому що цю я не бачу як погану. Ось. А це єдина карта проговорить про якісь втрати. Ось, і вправно працював. До сьогоднішнього дня якась в нього була дорога. Дорога була стосовно, ну, шістка монет може говорити і про е, прийняття якогось е, важкого чогось, тобто якихось подарунків. Е, Я би не сказала, що це випрошування, це скоріше е, за все, що приймав якісь подарунки для подальшої праці. Ось якось так. Тобто велися, можливо, якісь переговори. Це теж може е, говорити про обмін е, думками, про ну, те, що робить цей Зеленський постійно. Їздить для того, щоб, ну, випросити, я не, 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 мені не повертається язик сказати випросити. Не для Зеленського, не для Залужного. Таке слово мені не подобається. Це, знаєте, все таке, що на, наразі правильно робиться. Ось. Тому я ось тут бачу, що ніякого поранення я не бачу, що його десь це загрожувало, чи загрожувало йому це і так усім зрозуміло, що за ним полюють Ерефія. Ось, тепер давайте подивимося, що чекає Залужного на найближчий час. Ось. Ну, тут які, да, якісь ем, підготовка велася до, як би вам це сказати, дивіться, найближчим часом ми будемо чути про якусь перемогу, про якийсь наступ, контрнаступ, я не знаю, як це правильно називається, але якийсь рух. Якийсь рух з перемогою, тому що тут йде десятка кубків. Тобто наступним часом від Залужного будемо чути, ця карта теж публічна карта, висвітлюватися буде про якийсь прорив десь. Про прорив десь. Ось, звичайно, він буде нелегким, бачите, це велике завдання, це велика відповідальність, він звалив це все на себе, йому буде дуже нелегко, мушу сказати, але ось тут іде прорив, це десятка кубків, а ви всі знаєте, що це, оце прорив, І а, перемога, тобто перемога не війни, не остаточна. Я цього не відчуваю. Хтось би вже сказав, все вже перемога буде. Ні, не буде ще. Ось, я цього не відчуваю. Хто відчуває, будь ласка, кажіть. Я не берусь на себе такі повноваження. Ось, але щось буде дуже-дуже приємне, дуже радісне. І я радію за вас, якщо ваші території десь звільнять, вас деокупують. Я тільки буду радіти за вас, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А нашому Залужному здоров'я, щастя, сил, енергії. І нехай його оберігають всі сили, які є позитивні. Щасти вам, мої любі! Разом до перемоги!